Отак наловили карасиків і сушимо. Тут є і плотвичка, і що хоч, засолили. Борисович, яка пропорція солі?
На глаз.
На око, каже.
Все на око, щепотка солі.
Жменька солі. Засолив. Скільки стояло просолено?
Півчаса і сразу же на веточку.
Півчаса і повісив. Будемо.
Окунчик, карасик, плотвичка.
Взагалі потрібно в темному місці, щоб вона не сохла на сонці, але ще не таке велике сонце.
Ну, вже, в принципі, можна деякі і їсти.
Куштувати вже можна.
Можна пробувати. От, окунчик маленький.
От.
Плотвичка.
Зараз перейдемо до другої нашої сторони. Там у нас велика риба вже висить. Ось так
Тоже окунець, наловлений зимою.
зимня риболовля. Ось так. Підсушимо собі і до пивка буде чудово.
Вибачайте, що стекла не помиті, но.
Да. Так що пишіть коментарі, хто як сушить, якщо по-бистрому так засолить і підсушить до пива. Ми не професіонали, самі собі підсушили, самі собі з'їли. Так що пишіть коментарі, чи правильно ми це робимо. А може хто знає, як краще це робити, то напишіть.
Ну що, пішов я по пиво?
Так.